Привіт, наші дорогі маленькі глядачі і слухачі. Мене звати Остап Ступка. А це хто?
А я Фатя Горбенко. Я сьогодні буду мавпою та слоненятком.
Ми сьогодні запишемо для вас чудову казку. Вона називається «Це я повзу», казочка про удава і про його друзів.
Ну що ж, будемо працювати, а ви обов'язково дослухайте до кінця.
Удав схилився над травою і щось там розглядав. Мавпа дуже обережно навшпиньках підійшла до нього і почала його з цікавістю розглядати. У траві щось повзло.
Повзе?
Спитала мавпа пошепки. Повзе, зітхнув удав. Повзе, повзе.
А що це повзе?
Спитала мавпа. Це я повзу, сказав удав.
Ти?
Здивувалася мавпа.
А куди ти повзеш?
Сюди, сюди повзу, пробурчав удав, дістаючи з трави своє довге тіло. Мавпа відійшла трохи назад, щоб подивитися на удава збоку. Їй було цікаво, вона знала удава з давніх давен, але їй не так часто доводилося бачити його всього цілком. Зазвичай, коли удав кудись повз чи просто відпочивав, видно було в кращому разі його більшу частину, а решта лежала десь у траві чи за кущами.
Ой, удав.
Захопилася мавпа.
Який ти
Який? Зацікавився удав. Він опустив хвіст на землю і повернувся до мавпи. Який?
довгий.
Сказала мавпа. Це я й сам знаю, зітхнув розчарований удав. А який довгий?
А, дуже довгий.
Дуже? Удав задумався. М-м, дуже, ні. Дуже це не те,
А що ти?
спитала мавпа. Але удав не відповів. Він був дуже зайнятий собою. Удав уважно дивився, як його велике тіло то скручується кільцями, то розкручується так, що від голови до кінчика хвоста пробігають швидкі хвилі. Відразу було видно, що удав дуже хвилюється.
А всю казоньку ви зможете прослухати сьогодні о двадцятій нуль нуль на KAZONYKA крапка U A.
До зустрічі!